В наступний раз, коли тобі буде здаватися, що лікування зараз не дуже приємно, то згадай, що в вісімнадцятому столітті використовували табачні клізми для лікування буквально всього. Хочеш вилікувати холеру? Легко, просто дай своїй дупці покурити. Приблизно такі заклики робили лікарі того часу, але як, бляха, люди до цього додумались? Все почалось в тисяча сімсот сімдесятих роках з двох лондонських докторів Вільяма Хоуза та Томаса Когана. Вони практикували медицину та навіть створили інститут з надання негайної допомоги та реабілітації людей, в основному від утоплення, адже у вісімнадцятому столітті людині, яка змогла повернути утопленика до життя, платили близько сто шістдесят доларів, якщо перевести на гроші нашого часу. Ну і доктори вирішили так заробити. Приблизно в цей час історії до Англії завезли тютюн з Америки, а разом із ним привезли й розповіді про представників перших націй Америки, які не тільки курили цю гадость, а й використовували цей дим для лікування. Ну і звісно, почувши про цей метод лікування, наші лікарі повірили в нього і вирішили, що раз цей тютюновий дим такий цілющий, то він і утоплеників може повертати до життя. Не судіть їх суворо, тоді ще кровопускання та піявкотерапію досі робили і вірили, що воно теж лікує. В принципі, процедура відбувалася саме так, як ви й собі уявляєте останню хвилину. Медик вставляв трубку у пряму кишку та видихав дим в пацієнта. Вважалося, що це якимось чином розігріє утопленика зсередини та почне стимулювати дихання. Я ось чесно не знаю, якою була статистика повернення людини до функціонування після такої процедури, але враховуючи, що тютюнова клізма увійшла в моду, то, мабуть, лікарі були всім задоволені. Ну або їм подобалося дути в дупу, я цього не виключаю. Проте ця мода доволі швидко минула, адже в тисяча вісімсот одинадцятому році англійський вчений Бен Броді виявив, що нікотин доволі токсичний для серця, і цю практику з клізмою диму дуже швидко забули. А от про що не можуть забути чоловіки протягом майже всієї історії людства, так це облисіння. Чого тільки не понапридумали за весь цей час, аби тільки волосечко не випадало. Арістотель, наприклад, використовував казячу сечу. Не питайте, мені теж цікаво, яким чином до цього тоді додумались. А Гіппократос рекомендував суміш з різних матеріалів разом з голубиним послідом голову втирати. Пісі та какі, одним словом. В стародавньому Єгипті он взагалі жир крокодила або бегемота використовували. Потрібно було втерти його в голову та ходити так декілька днів і смердіти всім. Проте одне діло ходити смердіти, коли ти звичайна роботяга, а інше діло, коли ти сам Юлій Цезарь. Він також страждав від облисіння, і Клеопатра намагалася допомогти йому, наносячи пасту з мишей, кінських зубів та мозку оленя. Можливо, вона просто хотіла поугарати з Цезаря, адже в результаті ця паста йому ніяк не допомогла, ну хоч вінок почав носити. Групи крові та ефективні методи запобігання її згортанню під час переливання людство відкрило лише у тисяча дев'ятсот першому році, а до цього якою тільки маячнею не займалися лікарі. Наприклад, переливали хворим молоко у тіло замість крові. Що? Ну воно й не так дивно звучить, якщо задуматись, адже тоді вся ця справа була ще недосконалою, і при переливанні крові від людини до людини Донор часто помирав. Тому лікарі почали шукати різні замінники. Молоко лікарям здалося просто ідеальним варіантом. Ну, знаєте, за свій ідентичний колір з кров'ю. Вперше таку ін'єкцію молока зробили в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Торонто доктори Джеймс Бовел та Едвін Ходдер. Перший пацієнт після ін'єкції нормально себе почував, і лікарі вирішили, що ну все. Ось воно. Проте наступні п'ять пацієнтів дуже швидко померли. Не розумію, яким чином, але попри такі жахливі результати, ця практика стала популярним методом лікування в Північній Америці, де в основному лікували таким чином хворих на туберкульоз. Мабуть, якщо вони помирали, то лікарі казали, що то через сухоти, а не через молоко. Лише через тридцять років, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, всі вже нарешті зрозуміли, якими дурницями вони займалися. Проте моє найулюбленіше – це пукати в банку. Ця практика з'явилася ще в середньовіччя, проте набула поширення в тисяча шістсотих роках, коли лікарі під час Великої чуми рекомендували людям пукати у банки та нюхати це, коли їм стає зле. В той час вважалося, що всі ці бацили поширюються певною смертоносною повітряною парою. А от що ж таке саме смертоносне, як і чума в повітрі? Звісно, пуки. Тому лікарі й думали, що мінус на мінус дасть плюс, і при відкриванні банки з природними газами вони потраплять в кімнату і нейтралізують бацили в повітрі. Проте, як ви зрозуміли, крім дебільних ситуацій з намаганням швидко пукнути в банку та закрити її, це ніяк не допомогло з епідемією. Ой, це що, якийсь Patreon та BuyMeACoffee, куди ви можете задонатити?